Alles wäre bien. Сьогодні двадцять четверте червня дві тисячі двадцять третього літа Божого. З великим задоволенням і подякою подивився відео мовознавця і лінгвіста Тищенка Константина. Ну, подивився багато його фільмів. В третій частині його е, видива про генетику і мову України. От, е, прочитав його е, такі слова, що він каже, що Тищенко каже, що коли водить екскурсії по музею, от, то в кінці його українці записують, що ж за позичення кругом, а де ж наше українське? І тут Тищенко починає е, академічно е, розказувати е, те, е, що люди не розуміють. Наприклад, ось я прослухав його і питання, а де ж наше, оте українське? А далі він починає розказувати про балтійське, там, про е, ірландське, е, про перське, і з таким пієтетом. Е, я мушу зразу сказати, що е, наше українське, воно знаходиться, криється в часах, розумієте, в часах, коли і де з'явилось що. Розумієте? От що з'явилося, коли і де. От якщо ми зрозуміємо, що те, що це перше зафіксоване символ такий, де він вперше зафіксований, то ми тоді зрозуміємо, коли і де. І такі є. От, тому що я спостерігаю е, е, за цим відкриттям вже декілька, ну, майже десяток років. Думаю, що там щось нове появиться, а нове появляється дуже дивне. Е, появляється заперечення, а не підтвердження. Це так, як з Хвойко, коли він сказав, що народ трипільці нікуди не дівся, а тут залишився.
І всі його не розвинули, а заперечили. Всі вчені, послідуючі. Так і Мізинська стоянка. Е, почали заперечувати, що там відбулося. І то не то, і е так не так, і то не ми, і то не сьо, і то інше. От. Ми повинні зрозуміти, що що предмет, який ми повинні розглядати, це символи. А символи такі: свастика, меандр, коладар, чети і різи. І все це на Мізинській стоянці є. Є примітивна свастика, є меандр, є місячний календар, помічений четами і різами. Розумієте, так? Ті часи, коли появилися оті мамонтолови, так, називаються доісторичними. А українці їх називають божими. Божі це часи, це коли виник звуковий пакет у вигляді звуків збіжжя, і збіжжя стало Богом. Розумієте? Якщо обмежити себе п'ятью тисячами років тому назад, тому назад, індоєвропейський, праіндоєвропейський, праіранський, праіндійський і таке інше, то ми попадаємо в пастку. Ми повинні розглядати, що знаки появилися набагато тисяч років пізніше, ніж звуки. Виникнення мови у людини, як і вовків, обумовлене суспільним життям. Очевидно, що мова виникла раніше, ніж саме перше письмо, і датується в часи, коли виникли гаплогрупи І один і Р один А. На це двадцять п'ять тисяч років тому. Можна сказати, тридцять тисяч років тому. Але знаків немає. А от знаки Мізинської стоянки, конкретні знаки, меандр, свастика, чети, різи, вони датуються по-різному. Вони там одні кажуть дев'ятнадцять, інші кажуть тридцять. Разом там, якщо це все зложити і поділити. І для е, зручності, ну просто до сьогоднішнього м, григоріанського календаря поставити двієчку ще попереду, получиться двадцять дві тисячі двадцять три роки тому. Якраз хороша дата. І назвати це від виникнення слова Бог.
Оце е, оледеніння, яке було, максимум його, от якраз і є моментом формування української мови. І ядро знаходиться попід річками Буг, які, е, що тільки не робить Константин Тищенко, аби їх не назвати. Він, всі лінгвісти, які тільки знаходять всі, Дністер, Дунай, Дон, Дніпро, Перське, Перське. Ви ж повинні розуміти, що потрібно згадати дві річки великі. Вони зараз не такі, як Дніпро, але раніше були ого-го якими. І текли вони в різні сторони, одна на північ, друга на південь. І називались вони Бугом. Богом. Розумієте, попід них росла, виросла трипільська культура. Пізніше. Розумієте. Якщо слідувати законами Аристотеля Лейбніца, от, де, коли, що, протиріччя, все це скласти і застосувати принцип достатньої підстави, то виникнення української мови, воно являється охота і збирання злаків. Для цього потрібно було відмітити, де і коли що треба робити. Люди були різні. Одні були, казали, та воно повернеться все, вони прийдуть назад. Надо тільки заготовити, зиму пережити, чого то бродити, невідомо де. Інші казали, ні, ми підемо за мамонтами в тундру. От. А інші казали, а ми підемо там за тими на схід, на захід, на південь, де тепліше. А одні осталися. І ті, що пішли, вони там свою мову якби ніби забули. Вони її спотворили. Одні були по-іншому, по-різному влаштований апарат. Ті простужувалися, ті, наоборот, сипіли, шипіли, шикарявили і спотворили мову. І потім повернулися. І ми тепер говоримо, от Тищенко, слушно, це величезна робота, то, що він зробив. Ми тепер, він говорить, у нас багато запозичень. Я ж говорю по-іншому. Я говорю, що ядро виникло двадцять п'ять тисяч років тому назад, частина людей відкочувала, і в тих природних умовах змінилися звуки. І тільки через шістнадцять тисяч після років, після того, як вони відкочували від ядра, яке знаходилося на річках Буг, а може вони були і з'єднані раніше, Південний і Північний Буг. Величезна була, мабуть, була річка, і водосховище було величезне для охоти і життя. Ну, ми не знаємо, це треба досліджувати. Тому що я ось тут, перебуваючи в Рівненській області, пішов у кар'єр, от, шутера собі достати. І відкопав, і мені привезли той шутер, а там повно оцих ракушок морських, яких я бачив. Розумієте, цілий, ну, привезли пів машини. От, ну, прийшлося його перетовкти там і підсипати, отмостку робити. Ось такі справи. Так що ми повинні думати про те, як нам знайти першоджерела. І в цих першоджерелах є два ключових слова – диво і Бог. І зрозуміти, що одні від родового кочовища пішли на схід, інші пішли на захід, інші пішли на південь, от, дехто пішов далі в тундру. Ті, що пішли до Берингового проливу, там льодовик розстав, вони назад не повернулись, і брити, ті теж не повернулись деякий час назад, і там формували оті ірландці, формували свою мову, і вона спотворилася. Але явно чути те, що, те, що говорить Тищенко, як запозичення. Ну, а щодо е, оформлення знаків, то безумовно, що люди попали в теплі краї, в них було більше часу, одні почали спостерігати е, за звуками, почали їх помічати і зробили письмо. Ну, воно потім знову повернулося сюди. Бо пам'ять усна збереглася, і вони знали, що десь є батьківщина, і їх тягнуло на ту батьківщину. Ми ж повинні зрозуміти, що міграції диких тварин, дичини, я буду так казати дичина, тому що для тодішніх мисливців птахи, мамонти і інші тварини це були дичина. Одні пішли за дичиною на південь, інші на схід, на захід, відкочували, і там мова спотворилася, але вони схожі. Тому не дивно, ядро тут, на річці Буг. Розумієте? Біля витоків Бугу. І ключове слово диво і Бог. Розумієте? І відси вони теж пішли. Е, ну, не мені вчити лінгвістів, що таке диво і що таке Бог. От, е, і первинне слово збіжжя. От. Не похідне, а первинне. Бо треба було збирати е, насіння, щоб заготовити його на цілу зиму. А це важка праця.
Ну, ми прийшли, люди, які дійшли до, до краю землі і дійшли до океану, вони ж побачили, що ну да, треба повертатися. Ну давай назад уже будемо вертатися. Одні остались, інші знову пішли. Такі міграції були. Так що шукати нашу історію потрібно е, не п'ять тисяч років тому назад. Нашу історію українську, українською мовою. Не десять тисяч років тому назад, не п'ятнадцять тисяч років тому назад. А шукати історію нашу потрібно двадцять дві тисячі двадцять три роки тому назад. І якщо ми приймемо оцю, оце датування і почнемо на осі відкладати, а що ж було першого літа Божого, тому першого тисячоліття літа Божого, і розкладемо всі знайдені стоянки, ми тоді почнемо розуміти істину. На сьогодні, ну, дуже велика подяка, титанічний труд і все. Але не був би я, якби я не сказав свої думки з приводу цього. У мене такої можливості не було е, копатися в архівах, бо туди пускають людей специфічних. Ми знаємо, як це відбувається все. Ну нічого. Але я дуже задоволений і дуже щиро дякую от Константину за те, що він провів таку титанічну працю. Єдине, що, що в мене от е, такий підхід. Я вважаю, що потрібно заглибитись в історію. Заглибитись в історію і почати інший, інше літочислення. Почати його двадцять дві тисячі двадцять три роки тому. Це буде коректно і з астрономічної точки зору, і з генетичної точки зору, і з територіальної точки зору. І подивитися, що там було там в тих льодовиках. Дуже задоволений з переглянутих фільмів. І щиро дякую авторам, і тим, хто розповсюджує, і тим, що воно до мене якось дійшло по цьому ютубу. Alles very bien.